Усім привіт! Мене звати Максим. А це відео присвячене найменшим державам Європи. Я задам загадки, а наші ліцеїсти спробують дати на них правильні відповіді. Що ж, починаємо. Держава є, та зовсім мала. У центрі Риму вона постала. Менша за парк чи за невелике село. Що це за країна? Хто відгадав вже давно?
Ватикан. Ватикан.
Від римлян і далі вона існувала, нікого над собою не мала. Серед Італії, та не її, давня країна, хто знає її?
Монако.
Ватикан.
Сан-Марино.
Сан-Марино.
Країна маленька, у горах живе, снігом узимку все замете. Францію, Іспанію поруч знайдеш. Що це за край? Ти пізнаєш? Високо в горах вона заховалась, між двох держав непомітно зосталась. Лижі, курорти, туристи тут є. Снігом і сонцем враз захопить тебе. Сонце сяє, море грає, берег світлий, всі гуляють. Тут палаци і яхти блищать. Що це за місце? Хто може сказати?
Монако.
В морі теплому острів лежить, сонце над ним яскраво блищить. Води блакитні, печери круті. Що це за край? Відгадай-но мені. Лицарі тут свою славу тримали, флоти гармати ворогів зупиняли. Орден могутній тут довго стояв. Що це за острів, що всіх захищав?
Мальта.
Місто й країна ім'я одне мають, на скелях високих твердиню тримають, старі бастіони і вежі стрімкі. Що за країна? Кажи вже мені.
Люксембург.
Люксембург.
Між горами він сховався, королівством не назвався. Малий, але вільний край. Князь тут править, ось це знай. Що за держава? Давай відгадай. Країна маленька, за день обійдеш, та в Альпах її не відразу знайдеш. Між Швейцарією і Австрією сховалась, маленькою та гордою зосталась.
Ліхтенштейн. Ліхтенштейн.